Буває так, ще темна ніч на дворі, ще сон колише землю, як маля, німує небо і мовчить земля, зірок не видно в тиші непрозорій. І враз прокинешся, думки бадьорі роєм налинуть хтозна відкіля, запрагнуть праці руки, і здаля поллється шелест віт на осокорі. Що сталося? Хто серце розбудив? Чому так віриш, що нежданих див от-от надійде хвиля урочиста? То перший промінь глянув у вікно, світанку смуга зайнялась іскриста, як юності живлющої вино.